Чи будуть результативними нові санкції, які запровадили в ЄС проти Росії та Ірану?
Частково. Чому частково, навіть поясню, у нас паж мечів, а паж мечів він такий з двійним дном. Чому? Тому що з однієї сторони ти якби показуєш свій напрямок думки, свою підтримку, а з іншої сторони там є обман, є викручування. Так що це не про те, на жаль, що вони будуть повністю працювати, вони будуть частково працювати і так, як, думаю, як працюють, з такими відкатами будуть якісь там рухи і в одну сторону, і в іншу. На жаль, 50 на 50 по пажу мечів я не можу сказати, але я скажу, що там є ходи, саме ходи, які можуть працювати як плюс, так і мінус.
Чи вдасться стабілізувати ціни на пшеницю, що значно піднялися після обстрілу українських портів?
Дивіться, я не думаю, що для України якось буде тема того, що в нас дуже там сильно з зерном проблеми. Я думаю, що в нас там плюс-мінус воно буде в такому напрямку. Якщо ми беремо світ, то світ, ціни будуть рости, вони будуть летіти, і це ви можете спостерігати. Воно, знаєте, взагалі йде у нас по дьяволу, не здивуюсь, що як використовують, як шанс, як спеціально піднімають ціни. Це такий бізнес-проект. Підприємці, вони просто підприємці, на всьому вони заробляють. І саме, знаєте, з цього саме болюче, що зима буде з таким під девізом підняття саме цін, вона буде проходити. Так що тут, я думаю, ціни не зупиняться.
Чи вдасться подолати проблему з необхідністю ремонту наявної військової техніки до кінця літа?
Ви знаєте, що я думаю, що тут вдасться. Тут вдасться, познаходять різного роду людей, які цим будуть займатися. Не здивуюсь, якщо це будуть, можливо, навіть в Україні десь, тому що тут саме про Україну багато мови. Не здивуюсь, як це віддадуть в руки підприємцям. Згадуємо, що підприємці – це саме мобільні, їм не потрібно бігати довго кружки, а їм потрібні гроші. Воно йде по сонцю. Так що це питання має вирішити скоро і в якомусь, знаєте, такому для нас хорошому напрямку.
Чи побачимо ми реакцію ЗСУ на масовані обстріли території України росіянами?
Побачимо. Побачимо, нам взагалі обіцяють, що це буде найближчий час, максимально масовано, і воно буде десь на території ворога. Саме нам дають по четвірки пентаклів територія ворога, це будинок ворога, де там буде доволі весело. Там, знаєте, єдине, що воно дається по двійки мечів. Я думаю, що навіть покажу вам картинку, щоб ви так бачили. І перед цим у нас іде справедливість. І я думаю, що тут та тема того, що не все долітає, все-таки збивають це, відбивають якось атаки, але над цим працюють. Чекаємо, доволі скоро, доволі скоро. Воно йде по воді. Я думаю, це все тільки зігріває саме наших, і вони зараз продумують, емоції, туди дивляться в цю сторону, набирають оборотів.
Чи буде небезпечним для України витік секретних даних з Вільнюського саміту НАТО?
Ви знаєте, так, це знову ж йде по сонцю, це те, що рознесеться, поміняються якісь там правила, якісь плани, і якась швидка реакція на це буде, надшвидка. Так що, на жаль, так.
Чи вдасться захистити порти України від обстрілів росіян?
Я не можу, на жаль, сказати, що це питання найближчим часом буде вирішено. Нам дають двійку води, що це питання має вирішити на протязі 2 місяців. Принаймні, це такий самий швидкий час. Воно їм займаються, але швидко казка, кажете, то не швидко діло робиться. На жаль, швидше ні. Щось там думають, щось там узгоджують, але не так швидко.
Чи видадуть в Міжнародному кримінальному суді ордер на арешт Лукашенка?
Ну, нам обіцяють, що видадуть. Ви знаєте, все до того йде. Він по місяцю у нас приходить, це що він і вашим, і нашим, він десь там домовляється, якимось чином відхрещується від Росії, каже, да я же ваш. Але тут недовго музика грала, я думаю, що все до того йде.
Чому Британія зняла санкції з російського олігарха Тінькова?
Ви знаєте, я думаю, що він відхрестився від влади, при тому там був якийсь відкат, не здивуюсь, що кудись він там якісь певні кошти, так, поділився грошами. І тут по мудрості він іде, прийняли його думку, прийняли, що він втікач, не знаю, хто він там, і сам потерпілий. Це, ну, от така тут історія. Хоча, ще раз, тримайте в голові, що грошами то він там поділився.
Чи отримає Україна нову масштабну фінансову підтримку від Світового банку?
Ви знаєте, що я думаю, що так. І саме оця тема найближчим часом, тому що нам дають це як вирішене, це як одна із умов, і його мають реалізувати найближчим часом. Я думаю, що так. Моя відповідь так.
Чому Польща планує блокувати експорт українського зерна в Європу?
Захист себе, тільки про себе. Це якась тема себе, тому що, ну, не все так прозоро, як нам говорять. Не здивуюсь, да, тут по тому, що я бачу, що якусь частину продавали, напевно, вже і в Польщі. І вони якимось чином, ну, якась захист, вони це дивляться як маніпуляція, як те, що хочуть їх знищити, як відвоювання якогось свого авторитету. Так що це щось туди.
Навіщо на ЗАЕС приїхали російські атомники?
Ну, це надскладне питання. Я, звісно, якось попробую це скласти, але може воно не настільки буде. Суть, то, я думаю, туди, а може професійною мовою воно буде по-іншому звучати.
Перш за все, що десятка пентаклів. Десятка пентаклів говорить про те, що, напевно, підключене, да, до мережі, як одна із частин великої мережі, саме Запорізька, і по п'ятірки кубків вони чи відладнати її не можуть, чи якимось чином не можуть справитися, зрозуміти керування, чи там є якісь свої запитання до цього. І по колесу фортуни, ну, я не знаю, мені здається, що вони хочуть її все-таки якимось чином від'єднати. От тема від'єднати, перестати робити, поламати, от туди.
Чому ніхто з українських союзників не готовий охороняти українські судна з зерном?
Серйозний ворог, ніхто не хоче війни. Так, зразу нам показують. Тим більше нема по повішеному, якби не вистачає інструментів, не вистачає якоїсь противодії, щоб це робити. Але тут йде ще місяць, який йде так підзахований. Я думаю, що там ще є частина якоїсь змови. Не здивуюсь, якщо, наприклад, от як Путін там в ЮАРі кричав, що піду війною, щось подібне, ця риторика і в них йде. Так що тут більше як захист себе.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.